Дорогі брати і сестри, мир вам! Сьогодні ми будемо читати слово, яке написано в Івана, двадцять перша голова, третій вірш. І написано: говорить їм Симон Петро, піду риби вловити. Вони кажуть до нього: і ми підемо з тобою. І пішли вони, і всіли до човна. Та ночі тієї нічого вони не вловили. А як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не знали, що то був Ісус. Бачите, Бог показує, що коли ми навіть не розуміємо, що прийшов Ісус, Він приходить. Ми можемо не зрозуміти цього, але коли ми це зрозуміємо, ми будемо щасливі. Тому давайте переглянемо, що значить прийшов Ісус. Коли Він приходить, наше серце, воно заповнене, воно повне Його миру, Його радості, Його праведності, Його щастя, Його світла. Тому навіть якщо ти не знаєш, що Він є, Він є, коли ти в мирі, коли ти в радості, коли ти в щасті. Слава Богу за те, що Отець дав нам Сина свого Ісуса Христа, щоб ми були в мирі, в радості і в щасті. Бо якщо ти не відчуваєш сьогодні цього миру, то ми сьогодні помолимось, щоб Бог дав тобі його. Господі, благослови нас. Благослови, щоб ми відчували Твій мир, Твою радість, Твою любов сьогодні, щоб ми були наповнені Тобою во всі дні життя нашого. Дай нам відчувати Тебе, дай нам розуміти, хто Ти є і коли Ти приходиш.
Ми знаємо Тебе, ми знаємо, хто Ти є, і ми хочемо бути з Тобою, Ісус Христос. З Богом ми можемо все. Амінь.